Всім привіт! Ось такі ми вже кабанчики, ми вже ростемо. Дивіться, які вже класні поросята. Бачите? Величенькі такі, офігенні. Вообще виводками я цими довольна. Хороші. Свиноматки почали худати. Ну, це і не удивительно. Їх смокчуть поросята. Їсти даю, пити даю. Ще додаю в воду козине молоко свиноматкам, щоб лучше пили. О, то вони і п'ють, і їдять, Богу дякувати. Дивіться, які малишнята. Бачите? Класні. Класні малишнята, класні. А, Люськіна мала побігла. Є в своїй клітці, але треба ще ж звідти вкрасти, ще ж звідти треба взяти. Що ж то в своїй не інтересно? Да, Куцька? Ой, Куцька. Сиплю їм уже зерно отуда збоку, і вони вже під'їдають з мамою зерно. Бо до корита вони ще маленькі, не достають. А з землі вже парпають, їдять. Тим так само туди була насипала. Воно, бачите, збоку. Вони теж вже парпаються, так що вже починають поросята під'їдати. І це хорошо. Будуть під'їдати, ще швидше будуть йти в рост. Це добре. О, бачите? Хороші поросята. Кажу, виводки взагалі хороші. Хто буде купляти, то будуть довольні люди. Куцьки малі. Малі куцьки. Малі куці, куці, куці. Кнопа, ти чого туди залізла? Лампи ще не виключаю, ще лампи світять. У нас дощі, прохладно. Добре, що тут перекрили тоді хлопці, то хоч воно чуть-чуть там не далі протікає, ну вже не так тече, слухайте. Але треба підстеляти, треба стелити, бо мокро все одно десь трохи протікає, і свиноматка вон грязна. Підстеляла, підкинула соломи, зараз вона повитирається, буде чистенька. Ці малявки все добре. Один отой, що в нього ножка поломана, то він ото поїсть, пограється і лягає. Поїсть, пограється і лягає. Ну йому невдобно на трьох ногах скакати. Щось там солому собі знайшов, граюся, каже, соломкою. Ну, той лишиться вдома, то я його ніде не буду продавати. <clears throat> То буде мій. Буду бачити там, скільки виросте, то виросте. А ті всі взагалі класні поросята остальні. Скачуть, довольні. О. <laughs> Отак, отак. І під лампочку лізуть. <laughs> А ті там собі скачуть.
О. <laughs> Та? Красотка моя. Моя красотка. Народила мені таких гарнюніх поросяток. Ще опорос хоч був затяжний, але Богу дякувати, все добре. Ну, в цьому році тяжко, тяжко з поросятами, слухайте. І не тільки це в мене проблеми з свиньми. У брата мого теж були проблеми з свиноматкою, але, правда, Богу дякувати, витягнули її. Вона вже, ну, восстановилася, все, корме порося, все хорошо. І ще дивлюся в інтернеті, багато людей викидають, що свині якісь як не такі. Один взагалі там бачила допис, що 10 років тримає свиней, ну ще такого чуда не бачив, свині кричать не своїм голосом, що їм бракує, не знаю. <clears throat> Так що в цьому році високосний рік, чи що, що воно так дає, не знаю. Чи щось в воздухі вже розпиляють. Вже хрен, вже думаєш, що тільки не передумаєш, що це таке робиться з тією животиною. Але нічого, добре, що хоч так. Дівчаток ще собі лишу на свиноматки. Бо хочу розширятися, хочу. Буду лишати дівчат від Глорії. Мені не треба, щоб були дуже здорові. Бо ці поросята, ці будуть дуже здоров'яні. Та й тут є такі екземпляри, що, ну, по крайній мірі, буду надіятися, що будуть хоч такі, як Глорія. Бо велика свиноматка мене вже навчила, такі, як от Люська в мене була. Це дуже велика свиноматка. Їм важко пороситися і тоді проблеми. Лучше я буду менші свиноматки тримати, мені не на м'ясо. О, то вони будуть легше пороситися і, не дай Бог, десь лізти всередину, чи що, от як, ну, легше спасати. Меншу свиноматку легше з нею справитися. А Люська що ж здорова дура була. Так що таких свиноматок здоровенних уже держати не хочу. Оці, і вони хороші теж дають екземпляри. Бачите, вони менші, ці свиноматки, але їм легше пороситися і поросята не хужі. Бо для свиноматки 300 кілограм це занадто. <laughs> Банда моя. Моя банда. А так в нас все добре. Коза пасеться, припнули її. О, я була приболіла, трохи отравилася рибою. То вчора мало там заглядала, але слухайте, ввечері вона мені літру молока дала, коза. О, і я то молоко виливаю свиноматкам, бачите? А. Кіпіш, кіпіш робиться. <laughs> Бігають, граються, дуріють. Живчики такі. Живчики мої. <laughs> Ганяють. Кругом їх хватає.
<laughs> А. Люблю, як малі поросята оце дуріють. <laughs> Місця хватає їм, бігають по всіх клітках. І добре, що туди не перелазять, ну, один до одних, то вони не лізуть. Дирки маленькі, клітки поварені отлично, і вони не перелазять. О. Спить той манюнік. Улігся спадки. Той, що з ножкою. Жалко мені його, ну нічого не зробиш. Він родився, походу, такий, чи що. Вони ж коли рожалися, я ще з Люською ото, то дорізали, то з тим м'ясом розроблялися. Потім ця почала опороситися, цю поки прийняла, ця теж важкий був в мене опорожець. Вона мені зранку до 9 вечора поросилася, туго йшли ті поросята. Потім після моїх свиней братова свиня теж заболіла, свиноматка. Коротше, дурдом був з тими свиньми. Поки то все повитягували, я мало придивлялася. Я бачила, що в нього щось з ножкою. Ну, думаю, ладно. Тут, пам'ятаєте, я казала ще у відео, що може дренажика поставити, чи що. Я все думала, що це вона наступила на нього. А потім, коли ми його взяли в руки, дивлюся, а воно зроще таке. Це він родився, походу, з такою ножкою. Та вона не наступила. Він родився такий. Ну нічого, вже що буде, то буде. Хазяйство десь прибавляється, десь убавляється. Це таке. Таке. <laughs> А ті цицьку ловлять. Поки та собі солому парпає, ті цицьку ловлять. <laughs> Отак. Ну, класні, класні поросята. Так що так, друзі, все добре в нас. Люблю, цілую. До зустрічі в нових відео.